Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні ми будемо з вами готувати дуже смачний рулет із рульки свинячої. От подивіться, яка гарна м'ясиста. Я її вже добре вимила і дві години вимочила у холодній воді, щоб трошки вона стекла від крові. Зараз я її буду розрізати, вийму кістку середню, розложу отак, щоб вона була пластом. І що буду готувати і робити з нею далі, ми з вами будемо готувати разом. Так, любі друзі, я вийняла середню із середини кісточку, отак обсмали, обрізала її. Бачите, це буде або на бульйон, або просто собачці на сніданок погризти. Ну, коротше кажучи, що я вирізала середню кістку, не будемо відволікатися на задні, на зайві питання. І зрізала отак усе оце м'ясце, щоб воно було равномірно так порізане і не було ніяких ізгибин, і ніякої кучі. Де немає, я отак позрізала і положила отак це м'ясце суцільне. Ну, оце такий у мене пласт получився. Тепер я беру рукав для запікання, розрізала його навпіл, щоб получилася одна така пленка. На цю пленку у мене кілограм рульки, я прямо отак трушу одну чайну ложечку солі. Розподіляю її по тому місці, де буде знаходитися моя рулька, куди я її зараз поміщу. Низом шку... шкуркою униз. Так, тепер трошки поперчу. Отак. Це все за смаком. Якщо ви любите ще якісь спеції, можна також все це притрусити. Тепер переложую сюди рульку мою і те ж саме буду робити і всередині. Сіллю одна чайна ложечка, одна чайна ложечка на рукав, а друга отак на м'ясо. Розподілили все. Також поперчили за смаком.
Як кому подобається. Так, і у мене тут п'ять зубчиків чеснику. Я їх не на чеснодавку, а так просто дрібненько порізала, мені так дужче подобається. Тому що, як на чеснодавку, то він дуже такий, його майже не чути. А як більш більшими шматочками, то він смак більш виражений, як на мене. А ви дивіться. Також можна додати сюди ще які приправи, наприклад, суміш перців, чи до сала, чи до м'яса. Спеції я кладу тільки такі, і пікантність цієї рульки, що усередину я ложу отак чотири шматочки плавленого сиру. Отак. І буду звертати це все в рулет. Це дуже буде смачно. Якщо хто не любить сиру або не має, то можна приготувати, звичайно, і без сиру. Оце все гарно скручую в рулет, і через п'ять секунд я все це вам далі розкажу, тому що однією рукою мені дуже погано це все його в рулет скрутити туго, і потім скручую в оцю плівку. Зараз я все вам розкажу. От такі зафіксували рулет. Як ви вже здогадалися, я його так, якщо хто це не знає, положила, отак, скрутила отак. Це я розказую, хто не бачив. І почала отак катати. Катала, катала, воно зробилося як конфет. Я, можна його і такими спеціальними мотузочками загорнути, зв'язати. Ну, я зв'язала все, кого яка сила, то оце отакий зробила конфет. Катать, катать, воно підкатується і дуже гарно робиться рулетом. У самі отакі пленці. Тепер ще раз беремо вже суцільний пакет для запікання рукав і це все поміщаємо сюди. І те ж саме замотуємо. І в мене вже ось кипить вода. Я поміщаю у воду на три години, щоб цей мій рулет варився там у киплячій воді на помірному вогні. От зараз у рукав і буду його ще раз зав'язувати. Отак.
І переміщати до каструлі з кип'ятком на три години. Зустрінемося через три години. А я це все зав'яжу отак і отак. І знов туди докип'ячу. Ще хочу вам сказати, любі друзі, для надійності знайшла в мене отака є мотузка. Я його взяла, цей свій рулет, і його отак поверх цього, отак дуже добре обв'язала. То це мене буде вже стопроцентово, нікуди він від мене не дінеться, цей рукав, цей рулет. Обв'язала і як ковбасу в мене вийшла така, як лікарняна ковбаса. А тепер уже точно поміщаю до киплячої води. Так, щоб нам все отак. У мене якраз каструля, дивіться, як вона гарно ляга, плотно. Навіть її, бо думала більшу, на весь цю каструлю не треба зверху і груз давити. Зараз ще до, доливаю кип'ятком, щоб вона вся покрилася. І отак хай вона на три години тушкується мій рулет. Прекрасно. Бачите? Так що зустрінемося через три годинки. Минуло три години. От такий рулетик спікся. Я його вийняла в таку формочку. Зараз положу під прес і винесу на балкон в холодне місце до ранку. Так, придавлю зараз чимось таким важким, і до ранку він буде у мене там охолоняти. А завтра ранком ми з вами зустрінемося і подивимося, який в мене получився рулет. Насправді дуже гарний, подивіться ось. Який упікся і аромати чуть прямо через пленочку. Так що до ранку. Добрий ранок, дорогі друзі. От мій рулет такий. Я його розвернула із нашого рукава, і він має от такий чудовий вигляд. Зараз я його розріжу, він такий плотний, гарний. Зараз я його розріжу, щоб ви не сказали, який він у розрізі. Так. От такий, подивіться, гарний.
Куди тій ковбасі купований. Сир трошки витік, ну нічого, він однаково смакові якості у його присутні, тому що він, ну, можливо, перемістився на низ, а так дуже-дуже має гарний вигляд. Так що приготуйте, я рекомендую, це дуже смачно і дуже поживно в холодну погоду. На цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, якщо, звичайно, вам не важко. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Ще буде дуже багато смачних, поживних і корисних рецептів. До побачення! Ваша Світлана.